Зрадниці Таїсії Повалій та Успенській згадали про Таїсія Повалій і Успенська згадали про Україну. І сталося це під час концерту в Росії. Ось ви бачите зараз цих двох баришень. Виступ путіністок транслювали на одному з пропагандистських каналів. Співачки почали обійматись на сцені і називати одна одну україночками, кияночками. А щоб не прилетіло, тут же почали розхвалювати Росію і казати, що знайшли свій берег. Повалій, нагадаю, виїхала до Ерефії ще до початку повномасштабного вторгнення. Там вона вихваляла диктатора і закликала до захоплення України, за що у лютому торік отримала підозру від СБУ. А от Успенська живе в Ерефії вже більше 30 років і активно підтримує політику агресора. Американський фільм «Анора» з російськими акторами отримав визнання серед організаторів «Оскара 2025». Стрічка та росіяни Юрій Борисов опинилися в списку номінантів. Фільм «Анора» здобув шанс отримати «Оскар» у 6 номінаціях, а Борисов претендує на перемогу як найкращий актор другого плану. Протягом кар'єри Борисов брав участь у проектах, де Росія навмисно просуває певні наративи.